Зараз ми знаходимося на Фастівщині в сім'ї Бондар. Ви знаєте, ми щасливі, що ось поряд з Юрієм Олексійовичем, представником президента, що ми займаємося і цим напрямком роботи, тому що найголовніше на сьогоднішній день і те, на що нас націлює президент, зробити так, щоб не було чужих дітей. І коли діти-сироти влаштовані в сім'ю, це щастя, що дитина знайшла своїх батьків. І сьогодні ми відкрили, я хочу сказати, очередний 45-й будинок сімейного типу на Київщині. Вже в цьому році більше 100 дітей влаштовані або знайдені їм батьки. І ми ще будуємо більше 20, заклали фундамент більше як 20 будинків. І до кінця року вони будуть введені в експлуатацію, і сім'ям будуть предоставлені ці будинки для того, щоб в них проживали дітки. Зрозуміло, і батьки щасливі, і діти щасливі, і ми щасливі, що є батьки, що діти знайшли свою сім'ю. Це програма нашого президента, ми її підтримуємо. Держава взяла сьогодні на себе теж великі зобов'язання. Якщо дитина влаштована в сім'ю, кожний місяць вона получає, виділяється з держави кошти, а це майже 2200 гривень для того, щоб дитина себе, як кажуть, почувала нормально, і відкривається рахунок. І йде доплата батькам із держави. Це суттєво, та це суттєво. Тому функції держава виконує, ми, представники влади, допомагаємо влаштовуватись, і це ж є найголовніше в житті, щоб зробити дітям радість. Ми зараз діємо дуже швидко. Практично за 4 місяці цей будинок збудований і введений в експлуатацію. Я вам скажу, що на ці цілі ми не виділяємо бюджетних коштів. Це співпраця якраз влади із меценатами, з людьми, яким не байдуже сьогодні сирітство, яким бажають допомагати та бажають допомагати. І ми реалізуємо цю програму разом.